Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось такий гарний день морозний, сонце світить. Купила я сало на базарі, не солене, спеціально для того, щоб повісити для синичок. І ось висить воно, але синичок чомусь немає. Є десь там далеко, сюди щось ще не прилітали. Ось так. А я йду робити розпаковку насіння і вам покажу. Всіх вітаю! Так, як я й обіцяла, я хочу показати розпаковку насіння від магазину «Огород». І що ще придбала в ньому? Цей магазин я побачила в рекомендаціях у блогера «Наша дача». І вже не перший раз купую. Ось такі професійне насіння вони розфасовують поштучно у такі маленькі ось пакетики. Ось. Купувала я вже не перший раз і дуже ним задоволена, цим магазином і насінням з цього магазину. Так, ну це для кореневої системи. Це мені зараз, це нам зараз не потрібно. І почнемо із томатів. Томат сакура. Ви знаєте, не дуже люблю. Це помідор черрі, індетермінантний, високий. Не дуже люблю помідори черрі. Вони достигають тоді, коли сезон помідор, і якби вони не такі м'ясисті, вони не такі великі, як би хотілося б. Але помідор сакура, як я читала по відгуках, він ранній, найраніше достигає серед помідорів. Сакура, він солодкий. І зараз я вам покажу, як він виглядає. Дивіться, ось такі довгі китиці із помідор. Тут приблизно вага однієї помідорки двадцять грам. Не дешеве насіння, п'ять штук, сімдесят п'ять гривень. Це компанія Ензезаден із Голландії. Можна вирощувати у теплицях та на городі. Думаю, чи в теплиці його вирощувати, чи на городі. У городі я не... Чи відкритим, під відкритим небом, я не знаю, ще подумаю. Так, дивіться, пишуть відгуки. По п'ятдесят штук на одній китиці. Навіть квасили їх. І вони солодкі, кажуть, стійкі до захворювань. Ну, ось такі відгуки, і я тому їх придбала. Хоча як я полюбляю все-таки салатні. Але якщо вони будуть такі ранні, як обіцяють, то це дуже добре. Так, помідор сакура перший. Наступний. Так, в мене є ось такий прайс-лист.
Так, наступний помідор Мадрид. Помідор Мадрид. Має дуже гарне таке забарвлення, оранжево-жовто-рожеве. Також не дешевий, вісімдесят чотири гривні ось ці п'ять штук, але зараз я покажу на вигляд. Дуже багато відгуків про нього, і гарних, і не дуже, і кажуть, що він не такий рясний, як заявлений. Зараз я знайду, почитаю для вас. Так. Але деякі кажуть, що смачні, а дехто каже, що бувають ще й смачніші, але у кожного свій різний смак. Я його придбала за те, що він схожий на волове серце. Ось дивіться, який він. Жовтий, оранжевий, такі рожеві смужки. Французьке насіння Клаус. Так, ну дороге, дороге насіння. Так, що пишуть? Е, устойчивий до фітофтори. Добре. Великий, великий розмір. Дуже смачні плоди триста п'ятдесят — чотириста грам. Ось це мене заінтригувало. До сімсот грам, щоб вони були схожі на салатні, хочу помідори такі. Так, ну все. Ось відгуки. Дуже смачний, великі, гарні, мало зернят, мабуть, схоже на биче серце. Так, наступне відразу тут прийдемо, я вже переглядала це все. Сержант Пеперс. Так, відкладаємо. Мадрид, Сержант Пеперс. Сержант Пеперс, ось насіння. Я читала багато відгуків, кажуть, дехто каже, що він прісний, дехто каже, що дуже гарний смак мають такий. Ну, з чим він двадцять вісім гривень, <clears throat> вже десять штук. Також у вигляді серця волового. І грам мають двісті двадцять — триста грам. Фіолетово-розовий, вони двохкольорові, мають такий цікавий вигляд, цікавий, цікавої форми. Солодкі, смачні вони, ніжна м'якоть. Так, і теплиця і відкритий ґрунт. Так, відгуків немає. Але я читала багато відгуків в інтернеті. Дуже рясні, кажуть одні, одні кажуть, не дуже рясні, одні кажуть, що прісні, другі кажуть, дуже цікавий смак, а ще вони з таким біле, з, з фіолетовим, як то біля плодоніжки колір мають. Попробуй. Мені основне, щоб він був смачний. Ну, що за цікавий смак, я побачу і вам розкажу, коли буду його вирощувати. Так, ось такий Сержант Пеперс. Не дуже дороге насіння. Так, наступне насіння в мене. Так, ось сім сім.
еф один також. сім сім еф один коштує шістдесят гривень десять, шістдесят гривень десять насінин. Зараз гляну, може він тут відразу і буде в мене тут. Так би тут вивчали, які є помідори. Угу. Філадельфія, ранні, Криспіна, Міншуй. Нема. Зараз глянемо, що є. Помідор сім сім. Чим він мене заінтригував? Те, що він надранній. Ось, ось шістдесят гривень десять штук. Також не дуже дешево, але хочеться все попробувати. Це розовоплідний, індетермінантний високий, крупноплідний гібрид томата. Ось цим він мене заінтригував. Так, ранній, п'ятдесят дев'ять шістдесят три дня від висадки розсади, двісті п'ятдесят — триста грам. Ну, до всяких там хвороб написано, що він витривалий. Ранній. Ось, що мене заінтригувало. Так, устойчивий к розтріскуванню, це тут також дуже добре. Це Італія, країна-виробник насіння цього. Теплиця відкритий ґрунт, побачу, де буде. Колір розовий, високий, суперранній, двісті вісімдесят грам. Так, відгуків ще нема. Ну, нема, то й нема. Я відгуків не знайшла про нього, але має бути ось такий рожевий великий помідор. Надіюсь, буде смачний. Так, ось такий. Так, наступне, що я придбала. Так, відкладаємо помідори. Придбала я ось такий перець хаски. Перець хаски десять штук коштує сорок вісім гривень. І зараз я знайду, покажу, який він. Хаски, перець хаски. Ось такий він був на малюнку. Зараз глянемо, що про нього пишуть. Енза Заден, Зеден Голландія. Фірма-виробник. Голландське насіння. Так, дуже ранній гібрид перцю. Ось такий венгерського типу для фарширування. сто сімдесят грам плід має, устойчивий до стресів всяких, низькорослий, ну це зрозуміло, солодкий. І я почитала, що до сорока перчин може бути на кущі. І різного кольору. Можуть бути і біленькі, можуть бути і розовенькі. Так що ось так, чим він мене привабив. Побачу, який він буде, і вам покажу. Наступний, наступні це в мене огірочки. Зараз покажу огірочки, які я придбала в цьому магазині. Огірки. Ну, завжди мало того, що є, хочеться ще щось новеньке. Так, перший огірок ка ес сімсот сім. А він коштує, це огірок Домані, фірма Кітано, комплект двадцять чотири гривні, десять штук. Так, Домані. Зараз подивлюсь, що про нього пишуть. Ось такий Домані. Зараз відкриємо його, що про нього пишуть.
Так, ось такий на малюнку він. двадцять чотири гривні за десять штук. Новинка дві тисячі двадцятого року. ка ес сімсот сім еф один Домані. Чи Домані. Ранній гібрид. Велика коренева система. Коротке междовузля. Високий потенціал врожайності. В одній пазусі формує три-п'ять плодів довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Маленька семена, насіннева камера. Горічі нема, відмінні вкусові смакові якості, хрусткі. Так, не, при, перерос, при, перерос, при, при перерощуванні не становляться бочковидними. Це також добре. Так. Добре переносить стресові умови і не збра... скидає завість. Також добре. Ну, подивлюсь. Чим він мене зацікавив, я навіть і не зрозуміла. Щось хотіла в ньому побачити, що. Ну, ще один огірок. Вирішила купити. Так, наступний огірок — це в мене огірок Фрейзер. Зараз глянемо про нього, що пишуть в цьому магазині. Так, Фрейзер наш також японська фірма Саката, десять насінин, сорок гривень. Зараз ми його знайдемо. Що про нього пишуть? Фонтіна Фрейзер. О, Фрейзер. Чим він, він мене зацікавив? Зараз глянемо. сорок дві гривні десять штук. Ну, вони пишуть все одинаково. Самоопиляючий, тридцять вісім днів від сходів, висока сила росту, велика коренева система, короткі міжвузля. Ай, горці формують. Так, десять сантиметрів довжина, темно-зелені, густо покриті шипами. Мені подобаються такі, щоб бугорчасті були. Насіннева камера маленька, не водянисті. А засолочні якості має, значить, можна засолювати їх. Ось так. Дивіться, що написали. Сіяла через розсаду, щоб отримати ранній врожай. Весна була дуже складною для городників, проте огірки вижили і рясно, і довго плодоносили. Дуже гарний сорт. Ну, ось такі, такі відгуки. Надіюсь, що вони мене не підведуть. В цьому році хочу багато посіяти огурчиків, для того, щоб закрити такі дуже-дуже маленькими їх. Ось такі покупки в цьому магазині Огороднет.
Побачимо, як воно себе це насіння оправдає. Хочеться щось цікавого, хочеться щось смачного посіяти, посадити, для того, щоб не дарма, щоб не дарма возитися на цьому городі. Можна, звичайно, це все купити, але знаєте, як приємно вийти на город, а там свій огурчик, свій помідор. Дивіться, як вони ростуть, як наливаються. Звичайно, перед цим треба попрацювати трішки, але щоб воно того вартувало, а не щоб прийшов, а там нічого не виросло, бо виросло маленьке щось таке чахленьке, хиленьке. Так що ось так залишайтеся зі мною, і ви побачите, що виросло в мене з цього насіння і з іншого, яке я придбала і ще придбаю, я впевнена, в цьому дві тисячі двадцять шостому році.